Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді незвичний Mercedes, Mercedes шістсот дев'ять, меблевоз. Довжина буди складає чотири двадцять. На спарених колесах. Заведений двигун. Показуємо вам лонжерончики. Бачите, все ціле, все справне. Знизу ніде нічого не капає. А автомобіль незвичний. Рама вся ціла. До цього часу не варена. Сухі лонжерончики, амортизатори сухі, спарені колеса. Ви бачили, скільки спереді ресор, подивіться, скільки ззаді. Такий автомобіль повезе і три, і чотири, і п'ять тонн. Тим більше чотирьохлітровий двигун. Показуємо буду. Ось буда в такому стані. Е, оце зверху ви бачите зроблено спальник. Якщо вам не потрібно спальника, можна забрати. І до кінця, от донизу, це чотири двадцять. Висота два метри і два двадцять ширина. Ось так виглядає цей автомобіль. Підвіска не розбита. Ось така панель. А це спальне місце відпочинку водія, якщо потрібно. Якщо не потрібно, можна забрати. Вартість цього автомобіля на сьогоднішній день складає десять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є варіанти.